Добрий день! Послухайте загадку. Живу я там, де вічний лід, люблю я рибу на обід, в кожусі білому завжди, виходжу часто я з води. Умію плавати й пірнати, а як мене, малята, звати? Здогадались, це біле ведмежа. Білі ведмеді мають багато різних імен. Білими їх називають через колір шерсті, але є й інші назви цього виду: північні ведмеді, полярні ведмеді. Білі ведмеді припадають звичайним бурим ведмедикам близькими родичами, хоча й відрізняються від них розмірами і звичками. Північний або білий ведмідь – дуже велика тварина. Довжина тіла такого ведмедика від носа до хвоста перевищує зріст звичайної людини. Вага тварини при цьому набагато більше, ніж у людини. Прийнято вважати, що шерсть білого ведмедя саме такого кольору, якою ми бачимо її, біла, однак не все так просто. Шкіра білого ведмедя під шерстю чорна, а шерстинки, що покривають його тіло, напівпрозорі і не мають власного забарвлення. Білий колір, який ми бачимо при погляді на північного ведмедя, всього лише здається білим. Усередині кожна шерстинка порожниста, як трубочка для коктейлю. У чому особливості білого ведмедя? І в воді, і на суші ведмідь дуже спритний. Його тіло ідеально пристосоване для проживання в льодах. Крім маскувального білого кольору, природа подарувала йому значний шар жиру під шкірою, що зігріває північного ведмедя в мороз. На відміну від ведмедів, що живуть в теплому кліматі, у білих ведмедів нижня сторона лапи покрита шерстю, що дозволяє ведмедикам не замерзати, постійно пересуваючись по льоду. При цьому шерсть на передній частині лап жорсткіша, ніж в інших місцях. Через це ведмідь впевнено ходить по самих слизьких крижинах. У білого ведмедя дуже добре розвинений нюх, зір і слух. Завдяки розвиненому нюху він дуже добре відчуває запах здобичі. Гострий зір допомагає добре розгледіти здобич, а розвинений слух дозволяє з легкістю почути найменший рух під товстим шаром льоду. Завдяки цьому білий ведмідь є дуже гарним мисливцем. Коли ведмідь ходить на полювання і розуміє, що його можуть помітити, він закриває лапою очі і ніс.
Пристосовані лапи полярного ведмедя і для плавання. Між пальцями у нього є особливі перетинки, і коли ведмідь полює у воді, він використовує свої лапи як ласти. Білі ведмеді – тварини-одинаки. Вони не живуть в зграях або парами. Єдиний виняток – це ведмедиця з дитинчатами. Ведмежата живуть з мамою до 2 років, а потім починають самостійне життя. У зимову сплячку білий ведмедик впадає не щороку. Зазвичай на зимівлю влаштовуються самки, які очікують появи потомства. Природне місце існування білих ведмедів – Арктика. Побачити справжнього білого ведмедя можна і в теплому кліматі, тому що багато великих зоопарків містять одного або кількох особин цих великих північних хижаків. Полює полярний ведмідь і на суші, і у воді. У голодні часи білий ведмідь здатний харчуватися яйцями птахів, водоростями, а в місцях проживання людини не проти поцупити залишки людської їжі з смітника або поцупити запаси провіанту зі складу полярної експедиції. Незважаючи на те, що білий ведмідь занесений до Червоної книги, його чисельність в наші дні не зменшується. Полювання на цих тварин заборонене, і вчені сподіваються, що в майбутньому цей вид перестане перебувати під загрозою вмирання. Пропоную вам намалювати ось таке ведмежа. Діти, подивіться і подумайте, що зайве в мене на столі, що не потрібно для заняття з малювання. Для заняття з малювання не потрібне дощечка для ліплення, стеки, тарілочка, ножиці. Для заняття з малювання нам потрібна палітра, пензли, стаканчик з водою, фарба, біла і чорна, і аркуш паперу. Починаю малювати ведмежа із тулуба. Малюю овал. Овал – це буде тулуб ведмежатки. Далі я малюю голівку.
Це теж овал і носик ведмежатки. Далі я малюю вушка ведмежатки ось таким чином. Поки фарба висихає, я буду малювати ялинку. Починаю малювати стовбур ялинки, а далі гілочки ось такими мазочками. Далі я буду малювати кучугури. Далі я буду малювати луну і зірочки.
Кінчиком пензлика малюємо зірочки. Далі я намалюю сніжок. Ось такими маленькими примакуваннями. Тепер мені треба намалювати ведмедику шорстку ось таким чином. Тепер я буду малювати ведмедику носик, очі і вушка. Для цього я використовую чорну фарбу. Діти, хочу зауважити, що ведмедика я малювала зі спинки. Видно спинку ведмедика. Ось такий ведмедик в мене вийшов. Діти, мені дуже цікаво, а які ведмежатка вийшли у вас. На все добре!